Доброго ранку, з вами Автоплюс та Руслана Писанка. Що є найважливішим в жіночому автомобілі? Бензин та косметичка. Причому в авто без бензину жінка сяде, а без косметички ніколи. Про що варто знати справжнім жінкам у рубриці «Авторадник»?
Ой, я тоже подышу свежим воздухом.
Боже мой, свежий воздух, красота! Я прямо петь хочу. <laughs> Вечная любовь, верны мы были ей, но время зло, конечно, от памяти моей.
Наконец-то вырвались с этих пробочек. А ты наручник поставила? На-на-на-на-на.
Чем больше дней. Эу! Мама!
Ты, Агилера, что ты творишь?
От Филиппа Киркорова я слышу. Филипп, ничего личного.
У нас же одна машина всего.
Ну, пардон. <laughs> Пардон.
Ну ладно.
Мире, мире навсегда. Кто поссорится, свинья.
Договорились.
Скільки автівку не заправляй, вона все одно на бензині їздить. Двигун всьому голова. Краще запорожець в руках, ніж Бентлі в небі. Як бачите, в світі авто все тримається на тих самих правилах, що і у нас. От тільки автоновини більш позитивніші.
Мінімальні розміри для максимального задоволення від драйву. Саме цей девіз британський бренд втілив у малюка Mini Coupe, якого запускають у серію. Це перший двомісний автомобіль у своєму класі, що здатний подарувати заряд спортивного драйву. При цьому модифікацію двигуна кожен покупець зможе обрати на свій смак, розповів представник бренду у нашій країні компанія АВТ «Баварія». Адже для Mini Coupe буде доступна майже уся лінійка моторів Міні потужністю від 122 до 211 сил. Тим часом американці визначили причини стресу у водіїв. Для цього видання «Мотор Тренд» провело спеціальне опитування. Виявилося, що найбільше водіїв дратують сонливі драйвери, які повільно рухаються і яких не можна обігнати. Другу сходинку посіли базіки, які постійно теревенять по мобільному. На третьому місці стресового рейтингу опинилися гави, що не вмикають поворотників. А четверта сходинка дісталася шумахерам, які намагаються усіх обігнати. А ось українські даїшники не гають часу на усілякі рейтинги, намагаючись віднайти викрадені авто. Правоохоронці Херсонщини навіть заявили, що невдовзі зможуть розпізнати поцуплені машини на відстані близько 1 кілометра. Для цього вони закуплять спеціальні прилади, які впізнаватимуть автомобілі, що знаходяться у розшуку. Вже влітку це чудо техніки допоможе правоохоронцям боротися з автокрадіями.
Пропоную до стандартних кольорів світлофору додати ще один рожевий, причому дозволити проїзд на нього виключно жінкам.
Незалежно від марки автомобілів, перед даїшниками усі рівні, майже усі. Порушувати правила дорожнього руху, але не платити штрафи під силу лише ледікарам. Ну хто ж може встояти перед великими блакитними очима, які благають не карати?
Просить, улыбаться, смотреть в глаза, и чтобы гаишник вошел в <laughs> положение, отпустил.
Інша зброя, яку, сідаючи в авто, повинна мати при собі кожна жінка – одяг, а точніше його відсутність. Усі жіночі принади мають бути відкриті.
Можно и в купальнике проехаться, и нормально.
Але жіноча звабливість діє не на усіх. Найсуворіші з інспекторів стійко тримають оборону перед будь-якими жіночими чарами.
У меня уже и права забрали, и надо в суд уже обращаться за тем, чтобы их возвратили. Ну, пока с временным талоном вождения.
Від штрафу краса рятує не завжди, тож не варто випробувати долю і порушувати правила дорожнього руху. Краще руйнувати міфи, аби жоден чоловік не зміг звинуватити прекрасну половину у невмінні керувати авто.
Азербайджанська приказка говорить: дім з гарною жінкою – це рай. <laughs> А від себе я додам, що авто з гарною жінкою – це рай на колесах. З вами була Руслана Писанка та програма «Автоплюс».
Автоплюс.